До нас до депутатів звернулася Ірина Коляса з проханням, просять хлопці дрон. Ну, ми з депутатами вирішили купити дрон хлопцям на передок. Вручаємо.
Це просить наш односелець, всі його знають, Ігор Геращенко.
Що це за дрон? Це не дрон, це якась іграшка.
На Лиманський напрямок це поїде. Звіт, фотозвіт, відеозвіт буде. Обов'язково. Я дякую всім, хто долучається, всім депутатам, які надають допомогу постійно.
Мені смішно.
Просять часто густо. Ми от себе даємо, не треба нічого вказувати. Сьогодні скажу, це і Максим Брацило, це і Смирний, коли б не звернувся, це Садовий, коли б не звернувся, Ольга Іванівна зі своїм колективом завжди. Сергій часто густо просить, ніколи не вказувати мене. І завжди допомагає. Ні, я буду вас дійсно допомагає, щоб цього не було. Дуже практично всі депутати допомагають коштами, і колектив селищної ради завжди приходить на допомогу. Коштами, продуктами, хто з кожної сім'ї, хто щось несе. Я вам всім вдячна.
Це популізм.
Прийшлося озвучити.
Вилитий води популізм для депутатів.
Хоча просили не озвучувати. Кожен раз як допомагають. Дякую вам.
І ще одна минутка, що там по тому?
Машина это тоже нашим троянам, это в двадцять третю бригаду поїде. Запит вони готують.
Там ми зробили е, то, е, з больниці Іван Володимирович нам этот, попросив, щоб ми забрали больницю, відремонтували машину, от відремонтували її, заправили антифризом, там поміняли помпу, ну, запчасті, зробили машину.
Да, да. Сейчас. Да.
Ми її заставили, поставили, ну, коротше, там двоє, троє відмовилися від цієї машини, їм сказали, що треба іномарки, е, дуже там, що іномарки потрібні.
Машина поїде на Авдіївський напрямок.
То в нас іномарки немає, але ту машину ми відремонтували, вона справа закрита. Буде акт, я дам, маш- я дам машину.
Да. Частина готує акт прийому передачі. На двадцять третю частину це поїде машина.
Ну, будуть люди, хай забирають.
М?
Тепер, люди, дивіться уважно, що таке дрон, як він виглядає, в якої коробці, порівняйте. Та зверніть увагу, будь ласка, на ціну. Оце дрон, який потрібен для хлопців, а не замилювання глаз, що ось депутати допомагають, купили якусь іграшку дитячу. Ви подивіться на цю коробочку. Ну це смішно, блін. Невже ви справді думаєте, що люди дурні такі, блін?